Розділ 4, у якому Роза Рідль уперше за довгий час знову подає про себе знак, але Насті розуміє це хибно. Наступного тижня після уроку плавання між Насті й Тіною сталася сварка. Почалося все в роздягальні, коли вони перевдягались. Тіна почала підбурювати. Насті стояла перед дзеркалом і розчісувала мокре волосся. Тіна сказала, чи не могла б панночка Анастасі трохи поквапитися, інші теж мають мокре волосся. А Насті й так поспішала. А вже в вестибюлі, серед інших, Тіна знову заговорила: у нашої панночки Анастасі стертий каблук. Насті терпіти не могла свого повного імені, і Тіна це чудово знала. І саме тому вона й сказала: а що твоя мама думала, коли давала тобі таке ім'я? Уявила, що народжує останню царську доньку? Усі навколо захихотіли. Лише Міхель не сміявся, бо його повне ім'я було Володимир Станіслав Міхаель. Він розумів, що таке мати химерне ім'я. Але від того, що один з 20 дітей не сміявся, Насті не стало легше. Можливо, було б легше, якби вона знала справжню причину Тіниної злості, а причина була в тому, що Тіна заздрила Насті, бо Насті була значно гарнішою і стрункішою, на думку Тіни, і в басейні це знову стало надто очевидно. До того ж Насті раніше сказала Тіні: «Знаєш, Тіно, мені здається, ти трохи переїдаєш, можливо, ти набрала кілька кіло». Насті не хотіла нічого поганого цим сказати, хоча й Тіна не вбачає нічого поганого в тому, щоб глузувати з лякливих дітей перед Насті. Насті не знала, як їй відповісти на шпильки Тіни, тож просто зобразила своє пихате обличчя і, сказавши Міхаелю папа, пішла. Вийшовши на вулицю та прямуючи додому, Насті думала, а чи не змінити їй ім'я? І тут вона згадала, що ж її насправді ніколи по-справжньому не хрестили. Ні церкви, ні купелі, ні священика, бо ж вона без віросповідання. І тоді їй знову згадалося про ангела-охоронця. Вона подумала, якби в мене був ангел-охоронець, він би прослідкував, аби мені дали нормальне ім'я. Ангели для того існують. Мій ангел-охоронець не дозволив би, щоб мене назвали Анастасі. Він не дав би мені ім'я, з якого всі діти сміються. Насті уявила собі історію з ангелом і кращим іменем дуже чітко. Вона бачила перед собою сцену. Там був РАГС, її тато стояв біля дверей до реєстратора. В руці у нього був папірець, де мама великими друкованими літерами написала «Анастасі». Тато подивився на папірець, похитав головою і пробурмотів: «Ну, якщо моя кохана дружина так хоче назвати нашу кохану доньку, то хай так і буде». І тоді він постукав у двері та зайшов до кімнати реєстратора. А за ним, так щоб ніхто й не помітив, шмигнув ангел-охоронець, високий, блідий, стрункий, з міцними крилами і лілією в руках. «Як називатиметься дитина?» – спитав реєстратор. Тато усміхнувся і глянув на папірець. Але тут ангел підійшов ближче, легенько провів лілію по папірцю і стер частину Стасі. Анна залишив. Тато розгубився, пробурмотів. Анна.
Реєстратор усміхнувся і кивнув. Тато спробував сказати ім'я ще раз і майже вже вимовив, але ангел-охоронець трохи підняв крило і замахнув перед очима тата. І просто стер те Стасі з вуст. І службовець знову кивнув і мовив: «Так, пане, вітаю вас. Анна – це ж просто чудове ім'я». І тоді реєстратор вписав у свідоцтво про народження «Анна», а що вже один раз записано в свідоцтво, те чинне назавжди. Саме в ту мить, коли Насті вже закінчувала вигадану історію з ангелом-охоронцем в своїй голові, щось ударило її по литці лівої ноги. Це була Тінина сумка для плавання. І Тіна вигукнула: «Образилася? Ну хіба вже не можна трохи пожартувати, га?» Насті не відповіла. По-перше, вона була досі ображена, а по-друге, їй хотілося ще трохи подумати про свого ангела. Тіна буркнула: «Ну ти й нудна, тільки ти й робиш, що ображаєшся». Вона знову вдарила Насті сумкою по ногах. Це хоч і не боліло, але розлютило Насті. І вона закричала: «Відчепись нарешті, дурна корово!» «Хто це тут дурна корова?» – заверещала Тіна. «Це ти дурна корова, і дурний віл, і дурна вівця». І тепер вона так лупнула сумкою по ногах Насті, що аж справді заболіло, ще й показала язика, а потім вільною рукою вдарила Насті кулаком у ребра. Насті замислилася, чи варто їй вступати в бійку. З одного боку, Тіна була вдвічі грубшою і щонайменше вдвічі дужчою, але з іншого, до під'їзду лишалося якихось 10 кроків. Насті вирішила ризикнути. Спершу вона вигукнула: «Заткнись ти, надувний повітряний шар!» Зробила два великі кроки до дверей. Ще два, і за кожен отримала по удару в ребра. Ще два, і вона крикнула: «Відчепись, я тебе більше взагалі бачити не хочу». І ще один крок, залишилось лише три. Насті замахнулась і дала Тіні ляпаса. Тіна, вражена, випустила сумку з рук, а Насті миттєво кинулась у під'їзд. Вона пролетіла сходами вгору і натисла кнопку дзвінка. Ключів у неї з собою не було. А в квартирі тиша, бо саме в цей момент її мама стояла в кіоску і казала продавчині: «Ой, мені вже треба бігти, а то зараз Насті прийде з плавання, стане під дверима, а потрапити додому не зможе». Насті дзвонила безперервно, потім почала дзвонити у двері до пані Бергер, сусідки. Але й там було тихо, а ось унизу у під'їзді щось загупало, то обурена Тіна вже дихала важко і піднімалась сходами. Насті почула її голос: «Я все розкажу твоїй мамі, все розкажу твоїй мамі». Насті подумала, чи не втекти їй на горище, але горища вона боялася майже так само, як і Тіни, тож залишилася на місці, трохи тремтіла, прикусила нижню губу зубами і міцно стискала руками свою сумку. Коли Тіна дісталася останнього поверху і побачила Насті, то одразу все зрозуміла. «Ага», – скривилася, – «мами немає, нема кому панночку Анастасію захистити». І ще додала: «Ну все, почекай у мене, остання царська донечко».
Вона обережно поставила свою сумку на підлогу і почала йти до Насті. Повільно, як боксер, що наближається до суперника, і обличчя в неї було таке ж, зле, самовпевнене. Насті подумала, оборонятись марно, просити пощади принизливо. Вона заплющила очі. Зараз, думала вона, зараз її кулак полетить мені в обличчя, зараз вона вдарить мене в живіт, а може, копне по гомілці. Але нічого не сталося. Тіна не вдарила і не сказала нічого. Було цілковито тихо. Тоді Насті розплющила очі. Просто перед нею стояла Тіна з піднятою правою рукою і зовсім не рухалася. Виглядала вона як пам'ятник, тільки пам'ятники не плачуть. «Тіно, що з тобою?» – злякано запитала Насті. «Тобі зле? Щось сталося?» Тіна почала схлипувати. «Не знаю. Я хотіла дати тобі ляпаса, підняла руку, а тепер більше не можу нею ворухнути». «Такого не буває», – сказала Насті. «Буває», – заридала Тіна, «наче хтось її тримає, я відчуваю це». Тепер Тіна плакала просто жахливо, від буріння в неї тремтіло, а зуби цокотіли. «Може, це судома в руці?» – припустила Насті. У пані Бергер іноді були судоми в лівій нозі. Це через кровообіг, так казав лікар, і коли в пані Бергер була судома, то вона теж не могла нею поворухнути. Судома – це не страшно, вона мине. Тіна змучено опустилася на найнижчу сходинку горища. Вигляд у неї був дивний. Вона схлипувала і вся згорнулась калачиком. Лише права рука стирчала вгору, як палиця. Насті спробувала опустити руку, та вона не зрушувалась. Насті сіла поруч, про те, що вона ще щойно сварилась, вона зовсім забула. Вона лагідно погладила Тіну і сказала: «Тіно, зараз усе мине, ти побачиш». І потім, скільки саме часу минуло, обидві вже не пригадують, рука Тіни раптом безвладно опустилася. Тіна спробувала, чи може ворушити пальцями. Могла. І зап'ястям, і ліктем також. Але на блідому зап'ясті тепер було 5 червоних слідів, 4 близько один до одного, а п'ятий трохи вище, на тильній стороні руки. «А це буває від судоми?» – прошепотіла Тіна. Насті похитала головою. Ні, такі сліди від судоми не з'являються, такі лишаються тільки тоді, коли хтось сильно тримає тебе за руку. У Пепі Шестака теж якось було 5 таких плям на руці. То тоді, коли пані Шестак витягнула його з двору, бо він не хотів іти з нею добровільно. Тіна витріщилася на ці 5 слідів і знову заплакала, і саме в ту мить двері на горище голосно рипнули і грюкнули. Тіна зірвалася на ноги. «Я тут більше не залишусь, тут щось не так», і кинулась униз сходами.
Насті залишилася сидіти і усміхалась сама до себе. Їй було якось дивно на душі, але вона знала, що має пояснення для тих 5 слідів на руці Тіни. Гарне пояснення, добре, світле. Вона була впевнена, їй усе ж таки дістався ангел-охоронець, незважаючи на її безконфесійність. Це ангел-охоронець утримав руку Тіни, це він захистив Насті від ляпаса, а тоді, коли Тіна вже заспокоїлась, відпустив її руку і зник у темряві горища. Розділ 5, у якому Роза Рідль нарешті з'являється насправді. Тіна і Насті ні з ким не говорили про ту історію з піднятою рукою і 5 червоними слідами. І між собою теж ні. Насті мовчала, бо була певна. Ангели-охоронці не люблять, коли про них багато говорять, вони воліють діяти анонімно. Тіна ж дуже навіть хотіла про це поговорити. І з Насті, і з бабусею Вокуркою, і навіть із Пепі Шестаком. Але далі, ніж «бабусю, зі мною щось таке сталося» або «Насті, я досі нічого не розумію», вона не заходила. Щоразу, як тільки Тіна намагалася розповісти про це, їй здавалося, що крізь неї проноситься крижаний блискавичний розряд, а це зовсім неприємне відчуття. І саме тому вона припиняла і заявляла, що просто забула, що хотіла сказати. І тільки тоді той холодний удар зникав. Насті ж із кожним днем ставала дедалі меншою боягузкою. У п'ятницю вона вже могла похвалитися 4 подвигами хоробрості. Вона спокійно пройшла повз собаку пана Франца, не зупиняючись і не здригаючись. Вона пішла до вбиральні, зачинила за собою двері і довго дивилася у саму діру в унітазі, без жодної сирітки на спині. Вона принесла пані Бергер тарілку з яблучним штруделем, хоча в коридорі вже було сутінково, а перила на сходах кидали моторошні тіні. А ще у вівторок, без батьків, вона не пішла одразу в ліжко, вона залишилася в вітальні і переглянула всі сімейні фотоальбоми. Сенбернара, правда, Насті ще не гладила, і в підвал по компоту з грушами, аж 2 скляні банки, теж не спускалася, але Насті подумала, може, мій ангел-охоронець теж не любить ні сенбернарів, ні старих підвалів, бо ж ангели, мабуть, дуже різні. Один хоробрий, як у Тіни, а інший обачний. Може, мій просто розумний. У підвалі холодина, там легко застудитись, а сенбернари, ну хай хто хоч що каже, часто бувають із блохами, а блохи люблять перестрибувати на ноги, людські й ангельські. Тож мій ангел, вирішила Насті, просто уникає підвалів і псів із міркувань здорового глузду. У п'ятницю ввечері батьки Насті були запрошені на вечерю до Зізельгутів. Мама Насті їх любила, а тато терпіти не міг. Зізельгути обожнюють пунктуальних гостей. Тож уранці мама попросила тата: «Берті, будь ласка, прийди додому вчасно, інакше ми не встигнемо до Зізельгутів». Тато пообіцяв, бо тато Насті завжди все обіцяє. Але, звісно, прийшов пізніше, ніж слід, бо він завжди приходить пізніше, ніж слід.
Коли тато нарешті з'явився, мама вже стояла в передпокої, нетерпляча. Вона вже була в пальті, в капелюсі і з букетом для пані Зізельгут у руці. Вона гукнула: «Це вже просто верх, Альберте». Тата Насті звати Альберт, але мама зазвичай каже на нього Берті, Альберт тільки коли сердиться. Тато почав виправдовуватись, говорив щось про те, як довго шукав місце для паркування і про якусь безкінечну нараду, а також якийсь ідіотський апарат. Тато Насті – чиновник у міністерстві. Мама не відтанула. Вона сказала: «Ага, Альберте, в тебе завжди є якась відмазка». І ще пригадала, як він ледь не запізнився на власне весілля і на похорон тітки Еми теж. «Ти просто ненадійна, нікчемна людина», – вигукнула мама. «Бідній пані Зізельгут, мабуть, вже пригорає печення в духовці, рис у каструлі всихає, а самі гості, напевно, вже на межі голодної смерті». «Не злися так», – сказав тато, – «я вже майже готовий, ще тільки 30 секунд. Треба лише змінити шкарпетки, бо, мовляв, у правій шкарпетці така діра, що великий палець стирчить назовні і об край дірки його постійно натирає». Тато висмикнув шухляду з шкарпетками в передпокої. «Та годі вже, Альберте, ну будь ласка, це вже просто смішно», – вигукнула мама. Тато риється в шкарпетках, а мама вже тупає ногами. «Альберте, обери вже хоч якісь шкарпетки, швидше». Тато Насті взагалі-то дуже хороша людина, розумний, дотепний і багато має хороших якостей. Але є одне але. Він зовсім не м'який, він не любить, коли його гризуть, і зовсім не вміє подумати. Бідна моя дружина, 2 години чекає, звісно, роздратована. Тато думає інакше. Оця жінка мене в могилу зведе, я весь день пашу, з тим застарілим апаратом мучусь, паркувальне місце шукаю, нерви вже не витримують, і от приходжу додому, а тут знову її вічне бурчання. Поки він це все собі думав, намагався знайти дві однакові шкарпетки. У шухляді щонайменше 3 десятки пар, але жодна не подібна одна на одну. Коли він вже таки знайшов дві червоні з однаковим візерунком, з'ясувалося, одна на добру третину довша за іншу. Тоді знайшов дві білі, однакової довжини, але в одній косички, а в другій клітинка. І тут тато не витримав. Та бурчи собі далі, ображай мене за те, що я пізно прийшов, але хоч би слідкувала за тим, щоб у чоловіка були нормальні шкарпетки в шафі. Очевидно, пані занадто зайнята, щоб про таке думати. Тато все більше і більше розпалювався. «Цілий день ти вдома сидиш. Я хотів би знати, що ти взагалі робиш». «Читаю любовні романи і жеру твої шкарпетки», – закричала мама. «Цілий день жую ліві шкарпетки, от і все, чим займаюсь». Вона рішуче кинулася до шухляди, впевнена, що там повно нормальних пар, просто тато ніколи нічого не бачить. Але як тільки мама потягла рукою в шухляду, тато з грюкотом її зачинив. «Добре, чудово, іду з діркою на пальці, може, стара Зізельгут мені заштопає».
Але закінчити він не встиг, бо мама зарепетувала, як скажена, вона прищемила чотири пальці правої руки у шухляді. Зазвичай у таких ситуаціях тато сказав би «Ой, вибач, люба», а мама «Та нічого, Берті, з ким не буває». Але цього разу обидва були такі роздратовані, що замість примирення почалася нова сварка. Тато кричав, що мама гуска, яка свої пальці пхає всюди, де не треба, а мама, що тато сліпий баран, який геть не зважає на чужі частини тіла. «Вже ж пізно, пізно», – мовила Насті. «Якщо ви зараз не підете, Зізельгутів точно все пригорить». Та плювати я хотів на Зізельгутів. Тато пояснив, що тільки заради мами погодився туди йти, а жінка, яка не може знайти йому нормальних шкарпеток, не варта жодної жертви. Я йду в кіно, на вестерн, може, хоч той фільм мене заспокоїть. Він грюкнув дверима і пішов. «Дурень!» – закричала мама йому вслід. Тоді підхопила слухавку і набрала таксі. «Зізельгутам я скажу, що тато захворів», – сказала мама. Спочатку я мала подбати про свого хворого чоловіка, тому й запізнилася. А яка в нього хвороба? – поцікавилася Насті. Подумай в таксі, відповіла мама, поцілувала Насті в щоку і додала. Якщо раптом зізельгути подзвонять і спитають, чого нас досі нема, скажи просто: мама в дорозі, тато хворий. А якщо спитають, чим він хворіє, тоді скажеш, що не знаєш. Виглядає так, ніби я якась дурепа, пробурмотіла Насті. Насті похитала головою, мама поцілувала її ще й у носика, поправила перед дзеркалом капелюх і вийшла з квартири. Насті зачинила за нею двері і вийняла ключ, щоб можна було відкрити двері ззовні. Потім повісила ключ на ключницю і заходилася вмикати світло в усій квартирі. Люстри, торшери, лампи над ліжками й на стінах, навіть неонова лампа над газовою плитою та куля лампа в комірчині. Так було приємніше і їй, і янголу-охоронцю. Потім вона дістала в'язання зі шкільної торби. У класі з праці Насті в'язала отруйно-зелений пуловер у рубчик. Інші дівчата вже майже закінчили свої моделі. У Насті ж було тільки 7 сантиметрів спинки. Вона вимкнула телевізор і вмостилася зі своїм в'язанням у мамине шкіряне телевізійне крісло. По телевізору йшла реклама, і Насті в'язала 3 ряди лицьовими, 3 виворітніми. Вона була собою дуже задоволена, вона відчувала себе цілком небоязко, навіть подумає, що скаже завтра Тіні дорогою до школи. Учора я чудово провела вечір, батьків не було, я дивилась телевізор аж до пізнього вечора. А щоб затишок був справжнім, Насті пішла на кухню в пошуках чогось пожувати і чогось попити. Кола була в холодильнику, а от пристойне печиво знайти було складніше. Нарешті далеко в глибині комоду, за римськими горщиками, за пресом для картоплі, за овочевою тертушкою, резервними свічками, вона знайшла коробку з мигдалевими зірочками. Насті поставила пляшку коли на круглу тацю і гарненько виклала печиво зірочками навколо.
Коли вона повернулася до вітальні, реклама вже закінчилася, фільм уже почався, заставка була вже позаду. Насті почала шукати газету, щоб дізнатися, який саме фільм іде. Деякі фільми, як вона вже знала з досвіду, їй шкодили, потім снилися страшні сни. На жаль, газету вона не знайшла, тож знову вмостилася в крісло, взяла одну зірочку, запила ковтком коли, дочекалася, поки твердий мигдалевий кекс трохи розм'якне від коли, і подумала: якщо фільм стане надто страшним чи напруженим, просто вимкну. На екрані були чоловік і жінка. Вони сварилися, сварилися люто. Правда, обзивалися вони не гірше, ніж її мама з татом, але дивилися один на одного з таким злісним презирством, що було навіть страшно. Потім чоловік двічі вдарив жінку по обличчю, жінка заплакала і втекла. Насті дов'язала один ряд лицьовими і замислилась, а хіба таке страшне ляпсування могло б статися між моїм татом і мамою? І вирішила, ні, між ними таке просто неможливо. Поки вона думала, її очі ковзнули по 76 отруйно-зелених петлях в'язання. Коли думки в голові вляглися, а петлі були пров'язані, вона знову подивилася на телевізор. Там жінка, яку вдарили, йшла вулицею. Була ніч, окрім неї нікого на вулиці не було. Навіть машини і жодного світла. Вона самотньо цокала каблуками по бруківці. Пройшла повз вхідні двері до якогось дому. Вона навіть не глянула в темну арку, але Насті подивилася і побачила, що в арці стоїть чоловік. На ньому був капелюх, натягнутий на очі, і комір пальта, піднятий до вух. Обличчя не було видно, тільки одне кругле, вирячене око. Насті впустила своє в'язання. Треба вимкнути негайно, подумала вона, але від жаху не могла поворухнутися. Мусила дивитися, як чоловік із круглим оком виходить з арки і кульгає слідом за жінкою. Жінка нічого не підозрювала, хоча той кульгавий уже був майже впритул. Серце Насті загупало, як шалене, вона чувала його в вухах, у горлі, в очах. Дихати було важко, волосся на руках і ногах, тонке й ледь помітне, стало дибки, і на голові волосся почало ставати дибки, ніби струм пройшов. І от кульгаве око наздогнало жінку і підняло руку, в руці було тонке гостре лезо. Музика в телевізорі зазвучала різко, а потім раптово обірвалась. Рука з ножем ще трохи піднялась, і тоді удар. Насті скрикнула, але то був не крик, а писк, ледь чутний, мов морська свинка. Коли волосся дибки, тіло скам'яніло, а серце гупає так, що забиває подих, тоді нормальний крик просто неможливий. На екрані з'явилося й обличчя жінки, очі й рот широко розкриті, заклякли. «Відведи очі», – наказала собі Насті. І з останніми крихітними клаптиками сили повернула голову. І побачила, що двері до спальні, які ще кілька хвилин тому були точно зачинені, тепер відчинені, і там на м'якому килимі були сліди. Вони були надто чіткі, ніби хтось важкий, вагою як слон у взутті 41-го розміру, стояв отут, прямо біля неї. Спочатку два сліди, потім 4, потім 6, і тоді вже цілий слід від кроків прямо до телевізора. І в цю ж мить Клік! Телевізор вимкнувся, і страшне обличчя вбитої жінки зникло. І тут пролунав голос, дуже теплий, добрий та м'який голос. «Ну навіщо, дівчинко, ти дивишся таку дурню, коли ж знаєш, що злякатимешся?» Волосся Насті, і довге на голові, і коротке на руках і ногах, опало і притислося до шкіри. Серце перестало гупати, дихання вирівнялось, вона знову могла рухатися. «Ти мій ангел-охоронець?» – запитала вона. На мить стало тихо, а потім голос відповів: «Я Роза Рідль». Насті почула, як за її спиною скрипить лавка. Вона була старенька і завжди скрипіла, коли хтось сідав. Насті поглянула на лавку. Там, на коричневому оксамиті, була глибока, широка м'ятина. І Насті стало тепло і спокійно на душі. Вона подумала: оця м'ятина – це від мого ангела-охоронця, Рози Рідль. Роза Рідль, ти що, пухкий ангел, у якого крила просто з шиї ростуть? Бо ж така м'ятина могла б бути і від величезної круглої голови, правда ж? Чи може ти високий блідий ангел, що носить лілейну палицю? Лавка знову скрипнула, м'ятина трохи зсунулася ближче до спинки лавки. І чому ж тебе звати Роза Рідль? Фрау Бергер казала, що в Англії бувають тільки імена, але не звичайні прізвища. Вони ж звуться Гавриїл, Ізекіїль, і вони без статі, буркнула Насті. Лавка скрипнула, вглиблення на подушці пересунулася ближче до краю, і тоді Роза Рідль мовила: «Та я ж не янгол, я просто Роза Рідль. Я не хочу тебе налякати, знаєш, яка ти ляклива». Диван рипнув, а вглиблення на коричневому оксамиті зникло. Насті здалося, що хтось поклав їй руку на плече, так виразно, ніби справжню руку, і Роза Рідль лагідно сказала: «Не сердься на мене, я привид». Насті здригнулася, ледве знов не злякалась. Тоді Роза Рідль негайно додала: «Якщо хочеш, я, так би мовити, охоронний привид». І Насті відчула, як Роза ніжно провела рукою по її волоссю, з ласкою та турботою. «Бачиш», – прошепотіла Роза просто біля її вуха, – «чи янгол, чи привид, головне, щоб захищав, це єдине важливе, правда ж?» І Насті довелося визнати, що Роза Рідль має рацію. Справді, важливо лише мати захист, їй потрібен захист від страху, а якщо привид готовий її захищати, то чому би ні? «Розо», – спитала Насті, – «а як ти виглядаєш? Чи, може, вже ніяк не виглядаєш?» «Та колись виглядала», – відповіла Роза. «Звичайна я була, нічого особливого. Трохи гладка. Ну, якщо чесно, дуже гладка. І плоскостопість мала». Роза зітхнула.
Як довго стою, так у ноги болить, аж у спину віддає. А ще, поцікавилася Насті. Ще, Роза тихо хихикнула. Франц, мій чоловік, казав, що я гарна, а от Міні, моя сестра, казала, що я дурнувата на вигляд. А Карл, брат, казав, та виглядаєш як усі. А якого кольору в тебе були очі, не вгамовилася Насті, і який у тебе ніс, і вуха? Себе описати справа важка, зітхнула Роза Рідль. Але якщо ти вже так хочеш мене побачити, то на кілька митей це можна влаштувати. Лавка знову застогнала, і вглиблення в коричневому оксамиті з'явилося знову. Роза сказала: «Зараз мовчи, бо мені треба зосередитись». Спершу Насті побачили лише відблиск, наче чиєсь відображення у шибці вікна. Потім Роза ставала дедалі чіткішою, барвистішою. Перед Насті тепер сиділа повна, літня жінка з чорним волоссям, крізь яке вже просвічувались білі пасма. На носі в неї були круглі нікелеві окуляри, а сам ніс кругленький і зовсім невеличкий. Ще в Рози були відстовбурчені вуха, широкий рот, пухкі щоки і світло-коричнева бородавка на правій щоці. Це може звучати так, ніби Роза Рідль була жахливо негарною. Але то неправда. Її гудзикоподібний носик, щічки, мов хом'ячка, вушка, що стирчать, і широкий рот разом утворювали надзвичайно симпатичне обличчя. Насті дивилася на неї, не зводячи очей, аж доки Роза знов не стала прозорою, мов через матове скло. І не сказала тихенько: «На жаль, довше не можу. Це неймовірно виснажує ставати тілесною». І тоді Роза зовсім зникла. Лишився лише її голос. «Ох, знову голова болить», – зітхнула вона. «Щоразу після того, як стаю видимою, болить». А тоді вона тихо хихикнула, трохи зніяковіло. «Правда ж, я не надто вже гарна». «Мені ти подобаєшся», – сказала Насті. «Серйозно? Серйозно», – підтвердила дівчинка. І це була чистісінька правда. Роза Рідль їй дуже сподобалась. «От і добре», – задоволено сказала Роза. Яскраво зелена в'язка раптом з підлоги підскочила вгору, зависла над диваном у повітрі. Роза зауважила: «Ти на виворітні петлі занадто слабо затягуєш». Спиці застокотіли у повітрі, петлі перебігли з лівої на праву, клубочок отруйно-зеленої вовни покотився до дивана. Роза мовила: «Так, тепер сидимо і теревенимо, аж поки твої батьки прийдуть. Але як тільки почуємо їх у під'їзді, я зникаю, бо я вступаю в контакт тільки у виняткових випадках». Насті була неймовірно щаслива, що вона для Рози Рідль винятковий випадок.